Незаконну схему зняття з військового обліку викрили правоохоронці Київщини. Про це повідомили у поліції області. Там зазначили, що зловмисники підшуковували чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років і пропонували їм, так би мовити, вирішити питання про непридатність до військової служби. Під час обшуку у підозрюваних виявили готівку п'ятдесят п'ять тисяч гривень та валюту, також записи, які, за даними слідства, підтверджують злочинну діяльність, а також відбитки печаток з медзакладу. Особі, яку правоохоронці називають організатором схеми, повідомили про підозру щодо незаконного переправлення людей через державний кордон.
Ну і до нашої студії тут у Старих Петрівцях долучається Андрій Нєбитов, начальник головного управління Національної поліції в Київській області. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякуємо, що доїхали до нас і відповісте на ті питання, які ми планували обговорити.
Вітаю вас.
Зокрема, сьогодні саме Національною поліцією проводиться виявлення ухилянтів, коли ми говоримо там про якісь схеми і з'ясування їх місця проживання і доставлення до територіальних центрів комплектації. Скільки на даний момент заяв надійшло до правоохоронців і скількох, якщо можна так говорити, вже виявили порушників і привели до воєнкоматів?
Ну, можу сказати, що станом на сьогодні від Т Ц К ми отримали шість тисяч повідомлень по особам, які, на їх думку, ухиляються. Станом на сьогодні вже дев'ятсот людей місце знаходження їх встановлено, і вони приведені до відповідних посадових осіб територіальних центрів комплектування. Хочу зазначити, що шість тисяч – це не обов'язково люди, які ухиляються, це з різних підстав, які отримали повістку і не з'явилися, або навпаки її не отримали у зв'язку з тим, що тимчасово мешкають за іншим місцем, місцем проживання. Тому, звичайно, поліція підходить до цього виважено і нагадаю, що за ухиляння передбачена адміністративна відповідальність, передбачена статтею двісті десять і двісті десять прим, і уповноважені посадові особи, саме Т Ц К, складають такі протоколи. На сьогоднішній день їх тисяча сімсот.
Угу. Зрозуміло.
Пане Андрію, ми бачимо, що серйозні виклики перед поліцією стоять і, звичайно, треба тренуватися, треба вдосконалювати свої навички. Ви нам повідомляли про те, що центр тренувань у Вишгородському районі був знищений окупантами. На сьогодні які взагалі у поліції Київщини потреби є?
Центр є дуже важливим елементом підготовки особового складу, тому Національна поліція, Міністерство внутрішніх справ зробила акцент на відновленні цього центру. Він знаходиться тут неподалік, зараз вже тривають ремонтні роботи. І далі ми плануємо його ще удосконалити і е, за допомогою співпраці з фондом Говарда Баффета хочемо побудувати такий сучасний тир і сучасний Кіріл Хаус, який дозволить всім правоохоронцям, не тільки Київщини, які перебувають тут в столичному регіоні, якісно тренуватися і отримувати нові знання. Звичайно, ми потребуємо нових приміщень, ті, які були знищені окупантом. І, ви знаєте, ми відбудували нещодавно Ірпінський відділ поліції, фактично він новий. І в планах у нас побудова Бучанського кінологічного центру і Бородянського відділення поліції вже в цьому році. Автотранспорт за допомогою, знову ж таки, міжнародних партнерів вони нам надають. Нещодавно отримали дванадцять автомобілів для чергових частин від Національної поліції. Тому хочу сказати, що станом на зараз ми всі, кожна посадова особа, працюємо на те, щоб максимально покращити матеріально-технічний стан наших підрозділів для функціонування, функціонувального такого виконання своїх обов'язків.
З представником Державної служби з надзвичайних ситуацій України ми в попередній годині говорили про гуманітарне розмінування. А мені цікаво, якщо безпосередньо по вашому напрямку діяльності, пане Андрію, чи всі населені пункти Київщини вже перевірені на предмет військових злочинів, чи, скажімо, і місця дислокації, тому що не тільки в населених пунктах вони перебували, а базувалися і, зокрема, і по київським лісах.
По лісосмугах, ви вірно кажете, нещодавно внаслідок збиття ракети відбувалася пожежа в лісосмузі. Слава Богу, це було досить далеко від населених пунктів, але там були підрозділи армії Російської Федерації, які здійснювали звідти обстріли. Так, під час пожежі відбулися детонування, ми закрили цю територію і вже після провели її обстеження. Я хочу сказати, що територія фактично вся вона обстежена, але, звичайно, по такої насиченості кількості бойових дій неможливо зібрати все відразу. Навіть зараз ми розбираємо свій тренінговий центр і там знаходимо е, уламки мін, якими обстрілювався цей центр під час окупації. Тому е, кожен день процес триває, кожен день попереджаємо людей.
Процес триває, так.
Ні в якому разі не торкайтеся речей, ні в якому разі не торкайтеся тих уламків, які після обстріл, ракетних обстрілів. Обов'язково повідомляйте на лінію сто два, приїдуть спеціалісти і проведуть всі необхідні заходи.
А якщо говорити загалом від початку повномасштабного вторгнення, скільки злочинів поліція зафіксувала тут на території Київщини і яких було найбільше?
На сьогоднішній день ми вже маємо одинадцять тисяч дев'ятсот тринадцять злочинів. Я хочу сказати, що ми продовжуємо їх фіксувати. Перше, внаслідок того, що повертаються люди, повідомляють нам нові факти. Друге, це, звичайно, ті ракетні обстріли, які нас тероризують з десятого жовтня минулого року. Найбільше злочинів, передбачених статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу, це порушення законів і звичаїв ведення війни. Другою по кількості реєстрації п'ятсот двадцять злочинів зареєстроване за статтею сто десять Кримінального кодексу України. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України.
Пане Андрію, а як з ідентифікацією злочинців? Ну, от ми зараз на місці одного зі злочинів, який мав місце шістнадцятого червня, не так давно сюди в Нових Петрівцях упали залишки збитої ракети, але є ті, хто запускав цю ракету. Тобто є військові злочинці. Як багатьох вдалося ідентифікувати і взагалі як триває цей процес?
Абсолютно вся наша правоохоронна система і діяльність спеціальних служб і Збройних сил України спрямована на те, щоб якомога більше встановити окупантів. Ми, як правоохоронці, здебільшого більше фіксуємо це процесуально. Але за ініціативою ще тоді голови Національної поліції Ігоря Клименка у структурі баз даних Національної поліції утворена база даних «Військовий злочинець», де зараз е, є інформація більше ніж відносно двохсот тисяч військовослужбовців армії Російської Федерації, які приймали участь безпосередньо тут у бойових діях. Окремо по Київщині ми встановили п'ять тисяч шістсот осіб. Інформація береться із наших же баз даних, шляхом перевірки по чат-ботах і інших пошукових системах. Окремо працюють кримінальний аналіз по відкритим джерелам, де теж ми беремо цю інформацію. Ну і, звичайно, це так звані зачистки, коли ми перевіряємо територію, знаходимо свідки, знаходимо матеріальні носії інформації, я маю на увазі відео, відео з телефонів і камер, відеоспостереження. Ну і головне, це списки. Вони ми знаходили навіть і списки тих підрозділів армії Російської Федерації, які перебували тут. Вони були е, повністю всі, всіма анкетними даними, і деякі з них навіть із близькими родичами, з встановленнями конкретними місцями їх мешкання на території Російської Федерації.
Ну і наостанок, є ще трошечки часу. В Білій Церкві резонансна історія трапилася, де чоловік заманив до себе жінку, дві доби її гвалтував, різав ножем, його затримали, але в якому стані зараз жінка, яка допомога їй надається? І які мотиви були цього нелюда?
Відразу почну, що жінка, стан її добрий, стабільний, вона знаходиться на стаціонарному лікуванні, але хочу сказати, щоб правосвідомість людей була трошки вищою. Жінку запросив до себе цей чоловік, начебто поспілкуватися, далі вони вживали алкогольні напої, ну а далі він вже озвірів і запропонував статевий акт, на що вона відмовила, після чого він почав знущатися з неї. Бити, і щоб вона не втекла, наніс їй удар ножом в живіт. Слава Богу, вона вижила, слава Богу, що патрульні поліцейські, які працювали в Білій Церкві, звернули увагу на цього чоловіка. У нього були ознаки сп'яніння і що він був трохи в крові, тому вони під час спілкування зрозуміли, що відбулося якийсь злочин. Проявили, проявили таку пильність, повідомили слідчо-оперативній групі, і в результаті чого і жінка була врятована, і злочинець затриманий. До речі, він тільки нещодавно звільнився з місць позбавлення волі в березні місяці, відбував покарання за вбивство, знову ж таки, зґвалтування і нанесення тяжких тілесних ушкоджень. На жаль, не виправився.
Сподіваємося, що Потерпіла переживе цю жахливу історію. Ми вам дякуємо, пане Андрію, що поділилися інформацією, завітали до нас, до нашої виїзної студії. З нами тут у Старих Петрівцях був Андрій Нєбитов, начальник Головного управління Національної поліції Київської області. Дякую, пане Андрію.
Спасибі.